Саме в цей момент, зараз, в Бога є шлях і найкращий план виконання в твоєму житті. Але Божий план і його воля, вона напряму зв'язана з часом, який Бог наперед встановив для тебе і для мене, час виконання його плану. І коли ми швидше стараємося виконати його план, це напряму перекреслює його волю, тому що Божий час напряму зв'язаний з його волею. І саме от Мойсей – це приклад біблійного героя, який випередив Божий час і закаламутив воду Божого плану. Тому, улюблені, найкраще, що ми можемо зробити зараз, якщо ми зіткнулися в своєму житті з невирішеними проблемами, які довго тянуться, якимись задачами, які не можемо виконати, надією, яка довго не збувається, і ти просто вперся і не знаєш, зупинись і довірся Небесному Батьку. Написано, водимі Духом Божим суть сини Божі і дочки Божі. Тому ми можемо сказати, дорогоцінний Дух Святий, направ мене в план Небесного Батька. Де я зробив помилки, поспішив, прости мене. Я хочу бути в Божому плані і зв'язаним з батьківською волею і часом, встановленим ним, в ім'я Ісуса. Нехай Божий план процвітання, здоров'я, Божий план достатку, найкращий Божий план, він відкриється в твоєму житті. І я прошу тебе, Дух Святий, дорогоцінний, направ цього брата, цю сестру, кожного, хто дивиться це відео, своїми порадами, своїм словом, твоїм натхненням, твоєю настановою, саме на ті двері, які зараз необхідно відкрити чи закрити, куди необхідно війти, в ім'я Ісуса Христа. Улюблені, слідуйте Божому плану. Нічого найкращого на цій землі немає ні для тебе, ні для мене. Амінь.